Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих історичних серіалів, які варто подивитись кожному. Поїхали! У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в Канзасі юний темношкірий раб Генрі Шеклфорд зустрічає на фермі таємничого незнайомця, який проповідує Боже Слово та закликає до скасування рабства. Через конфлікт з рабовласником батько хлопчика гине, у той час як проповідник Джон Браун приймає юнака у власну армію, що бореться за права пригноблених. Незабаром у спробі розпочати повстання рабів вони здійснюють наліт на армійське сховище в Харперс-Феррі. Повстання провалюється, проте їхні дії в результаті призводять до громадянської війни у США. Британія опиняється на межі повного краху після загибелі сильного та рішучого короля Едуарда Мученика. Незабаром його трон займає слабохарактерний та боягузливий брат Етельред Нерозумний. Швидко потрапивши під вплив найближчих радників, новоспечений правитель віддає наказ повністю знищити не тільки данів, які живуть у поселеннях, а й взагалі усіх представників цього народу, що перебувають у нього на службі. Новина про масштабну різанину, приурочену до свята святого Брайса, спонукає відважного Кнуда Великого зібрати величезну армію з норвезьких та данських вікінгів для вторгнення та кривавої помсти. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Королівський флот Великої Британії відправляє в полярну експедицію два судна, місія яких полягає у пошуках західного проходу через Арктику. Вони тримали курс до узбережжя Канади, проте потім зіштовхнулися з нездоланними кригою та моторошним холодом. Незабаром експедиція, очолювана досвідченим Джоном Франкліном, опиняється в полоні вічної мерзлоти, кораблі сковує льодами, у той час як морякам доводиться боротися не лише з погодними умовами, а й з представниками місцевої фауни, які не проти поласувати людським м'ясом.
Нікому невідомий хлопець на ім'я Леонардо веде максимально відокремлений спосіб життя. Він не заводить ні з ким тісні контакти та не підтримує жодних знайомств, у той час як більшість людей вважає його диваком. Будучи незаконно народженим сином тосканського нотаріуса, хлопець живе у провінційному містечку Вінчі, маючи велику пристрасть до відкриттів та досліджень. Леонардо вивчає науку, мистецтво і техніку, прагнучи розширити власні знання та розкрити таємниці навколишнього світу. Тим часом доля зводить творця з чарівною Катериною де Крамона, яка не тільки стає його музою, а й приносить у життя Леонардо пристрасть, інтриги та таємниці. Молода темношкіра дівчина на ім'я Кора усе життя була рабинею на бавовняній плантації. Вона постійно стикалася з жорстокістю не тільки господарів, а й товаришів по нещастю, готових на все заради виживання. Не маючи більше сил терпіти знущання, дівчина наважується на втечу. Нещодавно Кора познайомилася з новоспеченим рабом Цезарем, який розповів про існування підземної залізниці, що відкриває шлях до свободи. Разом вони вирушають назустріч долі, у той час як їхнім слідом вже йде безжалісний мисливець за рабами-втікачами. Талановитий детектив Антуан Жуен неодноразово доводив високий рівень професіоналізму, в тому числі під час розслідування однієї складної справи п'ять років тому. Тепер йому знову доведеться розібратися з новим, не менш заплутаним злочином, адже перед самими новорічними святами Антуана викликають до лісу, в якому перед цим знайшли труп невідомого. Усе вказує на те, що було скоєно самогубство, проте, дослідивши місце злочину, детектив починає сумніватися. Тим часом у місті активізується робота поліції моралі та відбувається масове затримання куртизанок. На перший погляд ці події абсолютно не пов'язані між собою, проте Антуан Жуен незабаром переконується в зворотньому.
Лівія Друзіла – спадкоємиця аристократичного сімейства в період могутності Римської імперії. Коли серед змовників, які вчинили вбивство Юлія Цезаря, опиняється батько Лівії, доля дівчини виявляється невизначеною. Незабаром вона стає законною дружиною Августа Октавіана та, витримавши численні випробування, починає здобувати небачену владу в державі. Досягнувши статусу впливової особи, Лівія насамперед піклується про благополуччя власних дітей, яким судилося успадкувати трон. Заради досягнення поставленої мети вона готова вдатися до будь-яких методів. Після розгрому Франції та вигнання Наполеона колись могутня країна погрузла в злиднях та заворушеннях. Колишній ув'язнений Жан Вальжан намагається уникнути погоні невблаганного поліцейського інспектора Жавера, який шукає його за злочин, скоєний багато років тому. У той час, як Жавер твердо переконаний у неухильному дотриманні законів та прагне спіймати втікача, їхні долі перетинаються з життям матері-одиначки Фантіни та її позашлюбної доньки Козетти. Коли Фантіна помирає, Вальжан вирішує взяти на себе обов'язок піклуватися про дитину, знаходячи в особі дівчинки прийомну доньку. Після невдач на військовій та політичній ниві король Франції Франциск Перший планує вирішити проблему наповнюваності бюджету, вигідно одруживши старшого сина Генріха Валуа. Відмінною кандидатурою на роль нареченої його величності здається племінниця папи Климента Катрін Медічі, за яку дають в якості приданого не лише гроші, а й багаті землі. Намагаючись влитися у ворожий французький королівський двір, дівчина стикається з низкою труднощів та згодом дізнається, що її чоловік зраджує з більш дорослою коханкою Діаною де Пуатьє.
На початку сімнадцятого століття британські католики організовують змову з метою усунення короля Якова Першого, відомого своєю пристрастю до протестантської віри. Вони планують підірвати будівлю парламенту під час його урочистого відкриття, розраховуючи тим самим не тільки на вбивство монарха, а й на дезорганізацію державної влади, що мало прокласти шлях до відновлення католицької могутності в Британії. Молодий лорд Робін Кейтсбі виявляється втягнутим в антиурядову змову. Він щиро намагається змінити ставлення знаті до католицизму та робить усе, щоб посадити на трон лояльного до вірян монарха. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!